Господарі, мої вітання. Господарі, мої вітання. Цей город я розпочав обгортати в попередній серії. Ну і, власне кажучи, зараз я продовжу. Багато чого і гарного вже пройшло, але наостанок хочеться показати деякі моменти. Гадаю, вам буде цікаве. Тож приємного перегляду. Рушаємо. Стоїть, якщо по прогнозу будуть дощі, яких ми чекаємо кожен день, їх геть немає. Треба буде. Висока конячка, але я вам скажу, вона себе виправдовує повністю.
Вечеріє. Мабуть, закінчувати я буду сам. Давайте трішки подивимося, що в мене з цього вийшло. Ну і далі я вже буду працювати. Значить, дивимося, що воно мені дало. Крім того, що поламала бадилля, ну не багато, але поламала. Ну, в принципі, я дивлюся, вологий ґрунт нормально. Зняло поверхню ґрунту, що на гребні, тобто ця частинка ось ця, зняло, вирізало серединку. Гребішок сантиметрів 7 залишається нетронутий. Там, де ширше, ось 10, там далі начебто нормально. Ну, середина не тронута. Не знаю, подивлюсь, може я пройду ручним культиватором, може ні. Ну, а ось оце вершинка. Вершинка дасть нам бур'яни, які ми будемо косити мотокосою. Так. В принципі, йде все нормально. Бур'ян знищується. Особливо берізка, яку ви бачите, її тут місцями досить таки багато починає квітнути. Вона пропадає поодинокий. Ось оцей бур'ян, який є, він теж зрізається. Це великий плюс. Тобто забіг буде для картоплі. Постоїть вона в мене деякий час чисто без бур'янів. Ну, пізніше, звичайно, вона заросте, на то в нас є мотокоса. До речі, загорівся я Придбати собі роторну косарку, але не виходить, тому що на нього треба редуктор втричі, щоб підвищував оберти у вала відбору потужності у Мотор Січа. 1000, а треба 2600, 3000 обертів на роторах для того, щоб вона косила нормально, зрізала траву. Поки загальмувалися процеси, з одного боку не особо вона мені то й треба. Ну а з другого боку, то он трава стоїть, бачите. Зараз погоди немає, та й оце, а косить би треба було. Так би взяв би мотоблоком би походив би за нею. Да і все. Ну, нічого, поки що нічого не виходить. Так, друзі, на все добре, бувайте здорові. Я закінчую, ще покатаюся на другий город, той, що далі вже сьогодні я не поїду. Не знаю, коли це буде, але сьогодні точно ні, тому що, як ви бачите, вже смеркає, дощик, звичайно, не буде дощика, але вже темніє. На все добре, бувайте здорові, далі буде.